Українська література в шкільній програмі – це справжній скарб, який відкриває перед нами багатство нашої культури. Наприклад, «Кобзар» Тараса Шевченка – це не просто збірка віршів, а глибокий крик душі, що відображає боротьбу українського народу за свободу. А «Мартин Боруля» Івана Карпенка-Карого – це комедія, яка з гумором порушує питання соціального статусу та ідентичності. Не можна забути й про «Захар Беркут» Івана Франка, де ми бачимо силу духу та єдність українців у боротьбі з загарбниками. Цікаво, що цей твір був написаний на основі реальних подій, що відбувалися в Карпатах. А ще «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського – це не лише про кохання, а й про глибокі традиції та звичаї гуцулів. Кожен з цих творів несе в собі важливі уроки, які актуальні і сьогодні. Українська література – це дзеркало нашої історії, культури та ідентичності.